Будь-яка вилазка з корейською сім'єю починається та закінчується поїданням всього на світі. Але що саме цікаве, це так тільки з батьками. Коли ми вдвох, на фоні Дохи я завжди голодна, а він може не їсти хоч цілий день. Мені здається, що ми їмо тільки тому, що я нагадую про це. Але коли він їсть, отут починається захоплююча подорож до поносу. Здається, наче він акумулює все, а потім на крису відкриває в шлунку запасні двері і закидує тоді все, що тільки упало в око. Кількість їжі заходить приголомшуюче. Мені здається, у нормальних людей після такого зазвичай зупиняється шлунок як мінімум, а як максимум відкривається язва. Особливо, коли весь день шлунок не отримував їжі взагалі. Тема їжі у нас в сім'ї дуже чутлива, бо кожен має своє відношення до неї, свої приколи та смаки. Наприклад, я не полюбляю гумове м'ясо, а люблю більш м'яке. А вони всі обожнюють більш еластичне і тверде. Мама не їсть гостре, а ми всі їмо. Тато не фанат європейської кухні настільки, як всі інші. Тільки Доха, мабуть, не має ніяких принципів по життю. Але незважаючи на це, завжди знаходимо компроміс. До того, як я почала жити з корейською сім'єю, мене взагалі тема їжі не торкалась. Захотіла — поїла, захотіла — ні. Але зараз цьому так багато приділяється уваги, що це викликає в мене вже нервовий тік. Якщо цікаво, я розкажу трішки про це.